Мої вітання, шановні глядачі. Слава Україні! Сьогодні ми будемо казати на тему місцевого самоврядування, а саме про посаду міський голова. Відразу хочу наголосити, навіщо я це роблю. В першу чергу я це роблю для інформування людей, виборців, які хочуть розібратися, кого вони обирають на виборчих дільницях. І мова сьогодні буде йти про посаду міський голова, бо люди обирають для себе міського голову. І ми сьогодні з'ясуємо, що це за посада, навіщо обираємо цю посаду, для чого ми обираємо цю посаду і взагалі, з якими питаннями може людина звертатися саме до міського голови. Це в першу чергу для того, щоб виборці, коли будуть йти на виборчі дільниці, розуміли для себе, кого вони обирають, для чого обирають, що саме міський голова може робити, чого не може робити там, де його обрали. Бо міський голова в першу чергу це обраний представник влади, який знаходиться саме найближче до людей, до своїх виборців. І важливо виборцям зрозуміти, кого ж вони обирають і що саме міський голова зобов'язаний робити на території для того, щоб вирішувались різноманітні питання в різноманітній сфері, не тільки комунальні питання, а також питання, які пов'язані з державною власністю, з приватною власністю. Тобто це многогранна тема міський голова. І сьогодні ми почнемо розбирати і вивчати, що саме наголошує законодавство в питанні посади міський голова. І ми сьогодні торкнемось закону України про місцеве самоврядування, в якому наголошено дуже багато питань, які стосуються місцевого самоврядування. І саме в главі 3 цього закону зазначено питання щодо сільського, селищного, міського голови. Ми будемо казати про міського голову. І саме стаття 42 наголошує про його повноваження. Дуже багато розписано цих повноважень, але ми почнемо казати про саме найголовніше, щоб виборець, люди, мешканці зрозуміли, кого вони обирають на виборчих дільницях. І саме законодавство наголошує про те, що міський голова забезпечує здійснення в межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. Тобто у міського голови є відповідні повноваження. Про це ми будемо казати трохи пізніше. І він повинен здійснювати забезпечення виконання цих повноважень. Ми також торкнемо, що таке органи виконавчої влади.
Далі, міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції України та законів України. Тобто все, що зазначено в Конституції України, міський голова, як мінімум, повинен знати і розуміти. Якщо взяти Конституцію України, то саме в розділі першому та в розділі другому наголошено найголовніші і найважливіші питання, які зобов'язані розуміти і здійснювати виконання додержання Конституції України. А саме, розділ перший – це загальні засади, розділ другий – це права, свободи та обов'язки людини громадянина. Тобто, які права має людина, стосовно свободи людини, обов'язки людини. І відповідно це пов'язується з посадою міського голови. Тобто міський голова зобов'язаний це здійснювати, забезпечувати виконання Конституції України. Тобто посада міський голова – це не просто та посада, яку виборець обрав і все, і забув. Ні. Це йде безпосередній контакт, взаємозв'язок між виборцем і міським головою. Бо саме міський голова проживає на тій території, де його обрали, він бачить цю ситуацію, він спілкується з виборцями, і він знаходиться, саме найголовніше зрозуміти, найближче всього до своїх виборців, до своїх людей. Він знає ті всі питання, які виникають на території. І він, в відповідності до своїх прав, свобод, обов'язків, зобов'язаний вирішувати ці питання. Бо люди весь час кажуть йому про ті або інші питання. І міський голова зобов'язаний це зробити, але він один зробити не може. У нього є помічники, заступники, апарати, таке інше. Ми про це будемо казати трохи пізніше. Але в першу чергу людина повинна зрозуміти, що вона обирає для себе ту людину, міського голову, який здійснює виконання всього того, що відбувається на території. І він повинен бачити всю територію з всіма людьми, які проживають, і з тими проблемами, які виникають у людей, і як це зробити. Бо у міського голови є різні важелі, різні повноваження, обов'язки та права. І він, як представник від територіальної громади, має звертатися до різних органів влади, він від людей, бо це його люди обрали. І міський голова повинен казати про те, що наразі треба робити, або яка підтримка потрібна для нього, які повноваження потрібно розширити, або що потрібно профінансувати для того, щоб те або інше питання було вирішено. Тобто ми торкнулись самого найголовнішого – це посада міський голова. І саме найважливіше зрозуміти, шановні глядачі, шановні виборці, про те, що це повинно відбуватися для того, щоб відбувалися зміни, щоб будувалась європейська країна, європейські міста. Бо саме обираючи міського голову і розуміючи про цю посаду, виборець буде казати, що треба робити міському голові, які треба питання вирішувати, і відповідно він буде знати, якими обов'язками, повноваженнями володіє дана посада. Бо для того, щоб відбудувати європейське місто, треба розуміти, кого ми обираємо, навіщо ми обираємо. І повинен бути завжди взаємозв'язок між міським головою і між виборцем. Дозвольте на цьому завершити. Слава Україні! Слава Збройним силам! І ми надалі будемо продовжувати далі вивчати місцеве самоврядування. До побачення.